Добрий ранок! Мене звати Віка, і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, мій чоловік працює з дому, але потім має поїхати на роботу, і ми з Давидом сьогодні розважаємось вдома і, можливо, підемо трошки погуляти, тому що у нас сьогодні холодно досить. Here is the thing. З маленькою дитиною не дуже заплануєш день, тому подивимось, що ми сьогодні будемо робити. Просто пливемо по течії, а там побачимо. Наша спальня, як ви бачите, отримала теж маленький мейковер. Чоловік нам приставив і устабілізував ліжечко з Ікеї, щоб воно не відсувалося, і вирівняв нам матраци, що значно полегшило мої нічні годування, тому що насправді годуємось ми досі часто вночі, над цим працюємо з консультантом зі сну, тому що це більше потреба близькості, аніж їжі. І стосовно їжі, зараз ми вже розпочали прикорм, і я пропоную різні продукти, щоб знайомити дитину з різними текстурами, смаками, запахами, ароматами, кольорами. Я пропоную йому теж з ложечки, але, звичайно, що в нас серед дня ще є і БЛВ, тому що в такий спосіб, я надіюсь, він швидше познайомиться сенсорично з їжею і швидше захоче пробувати щось нове. Сьогодні в нас ще одна незапланована міні-прогулянка, тому що я ходила здати аналізи. І потім ми повертаємось додому і виконуємо нашу рутину перед сном. Рутина у нас насправді дуже проста. Я закриваю ролети, щоб трошки затемнити приміщення, що допомагає дитині трошечки підготуватися до сну. І далі в нас годування. Наразі я працюю над тим, щоб годування і сон не були однією тією самою асоціацією, бо наразі у нас так і є, що ми спочатку мусимо поїсти, і дуже часто Давидко засинає при тому, як їсть. Я працюю над тим, щоб цього не було, що ми спочатку їли, а потім вже засинали. І поки що воно мені не сильно вдається, принаймні я так думаю, хоча моя консультантка зі сну каже, що це вже є прогрес. Я розумію, що цей прогрес настільки мізерний і маленький, і в такому випадку просто треба набиратися терпіння, і я собі це дійсно повторюю, тому що дійсно я, як і кожна людина, якщо щось не виходить, починаю розчаровуватися і думати, що я щось роблю не так. Наступним кроком нашої рутини є вдягання спального мішка, і я деколи, не завжди, але деколи ходжу і трошки співаю колискові. Давидко дуже сильно любить, щоб я йому поспівала. Він в такий спосіб дуже сильно швидко засинає і дуже сильно швидко заспокоюється. Потім, якщо мені не вдається допомогти йому заснути, просто лежачи поряд, просто тримаючи його за руку, при таких тактильних контактах йому не вдається Стишитися і заснути, я допомагаю йому теж тим, що даю йому ще раз їсти, але слідкую за тим, щоб він не засинав прямо при їжі. Якщо після нічного сну Давидко просто проводить час зі мною, а я виконую свої домашні обов'язки, то після першого денного сну вже в нас план такий, що ми бавимось, ми дуже багато часу проводимо на нашому коврику. Я подаю йому різні іграшки, стараюсь не більше, ніж 4 різних кожен раз. Бо я зауважила, що якщо подавати йому багато різних іграшок, то це не допомагає йому швидше якби зацікавитись чимось іншим і довше провести час на животику там, чи на спинці, чи просто полежати, це більше його дратує. І тому я даю менше іграшок, але більше уваги йому приділяю. Просто коли він сидить сам, він дуже швидко нервується, дратується, і тоді просто мені важче його заспокоювати. Потім, коли вже Давидко мав свій перший прикорм, і вже ми трошки пограли і поспали, в мене нарешті є час випити каву і нарешті спокійно поснідати. З нами, як бачите, завжди є ще наш вірний друг, це наш кіт. Вона дуже часто з нами проводить час і дуже часто приходить до нас, навіть коли ми спимо. Приходить, просто лягає собі збоку. Я деколи навіть переживаю, що вона мені зараз розбудить дитину. Але наша киця дуже спокійна, дуже любляча, вона нам не заважає. Для цього, як ми вже погралися, у нас сьогодні по плану піти на маленьку прогулянку. Я не хочу зараз далеко, хоча раніше я виходила і на годину, і на довше на прогулянку, і старалася продовжувати їх, і старалася, щоб Давидко поспав на цих прогулянках. Але денний сон у візочку у нас просто існував настільки рідко і закінчувався плачом або починався з плачу, і я просто подумала, що краще цього не робити. Значно менш стресовішим є, коли дитина в хорошому настрої і для дитини, і для мами. І я просто виходжу гуляти тоді, коли він в часі своєї активності, коли він не спить, коли він не сонний, коли він не голодний теж. І ми разом збираємося і спокійно собі гуляємо півгодини. Я думаю, що цього більше, ніж достатньо, щоб дитина подихала свіжим повітрям, і щоб я теж трошки відпочила, дивлячись на навколишній світ, і змінила картинку перед очима, що є дуже важливим для підтримання свого хорошого ментального стану. Так як чоловік вже на роботі, ми збираємось швиденько самі, бо зазвичай він нам допомагає з візочком, допомагає мені вкласти Давидка, щоб я сама цього всього не робила. Я за цей час просто одягаюся і взуваюся. Але сьогодні в нас немає помічника, окрім кота, який ходить і спостерігає за всім навколо, що відбувається. На дворі не сильно холодно, тому ми не вдягаємо цей теплий спальний мішок на візочок, а просто я вдягаю Давидка в комбінезон, який в нас є з вовни меріно, здається.
Ми його раніше купляли ще десь на самому початку. Він був трошки на нього завеликий, він і зараз завеликий трошки в ногах, але it's okay, йому тепленько, і це головне, йому навіть дуже тепленько в ручки, бо я їх перевіряю час від часу. Гуляємо ми чисто по нашому спальному району, по нашому подвір'ї, щоб нам просто не було важко далеко вертатися, якщо Давидко вирішить, що це вже кінець нашої прогулянки і почне плакати. І після прогулянки в нас ще є трошки часу, щоб погратися. І в нього є своя улюблена іграшка, цей равлик, яким ми бавимося, і теж дуже любить, якщо ми кидаємо різні м'ячики. Ну, я просто це повторюю, якщо я бачу, що для дитини це працює, я стараюся його не перенавантажувати різними іграшками, і вже ближче до нашого сну ми читаємо книжечку. Ну, як читаємо? Ми просто розглядаємо малюнки, я йому щось показую, щось розказую, він тихесенько собі дивиться, щоб це не була дуже активна гра, а це була більше така гра, яка допоможе йому спокійно побавитися вже і тихесенько підготуватися до сну, щоб це не було вже супер щось активне, супер збуджуюче перед сном. І ця наша рутина вибудовувалася дуже довго, і дуже довго ми йшли до того, щоб це зрозуміти і зрозуміти свою дитину, тому я завжди сильно переживаю, коли мені щось не виходить, тому що я надзвичайно багато зразу читаю, розбираюся, стараюся, консультуюся з кимось, а деколи просто виходить так, що в дитини поганий настрій, або сьогодні не той день, коли щось можна пробувати, або це в нас лізуть зубки, або ще щось. І деколи просто насправді починаєш дуже сильно сумніватися в собі, хоча це, напевно, притаманне всім в будь-якій сфері, не тільки в материнстві, але я просто хочу бути чесною і поділитися тим, що дійсно бувають такі дні, коли ти просто сумніваєшся всьому. Ти ніби контактуєш з спеціалістами, ти ніби пробуєш все з найкращих рекомендацій охорони здоров'я і так далі, але воно не працює, і тобі сумно, і ти просто розчарований. Тут ще, напевно, працює теж то, що ти недобре спиш, і теж в тебе не сильно є сили і бажання, і охота до того, щоб щось зробити, але життя, воно таке, що треба часом достосовуватися і треба часом просто себе підтримати, допомогти, поспілкуватися з кимось, хто розуміє і підтримує, і просто скаже: я тебе розумію, я з тобою, якщо я можу чимось допомогти, то скажи. Тому що це справді дуже цінно і це то, що потрібно. Далі розберемося самі. І воно дійсно так. Я переконалась на своєму досвіді, що після днів, коли мені дуже сумно, настають дні, коли мені радісно дійсно. Коли я просто можу довше поспати, і якось воно вдається. Я не знаю.
Напевно, що нас біологія підготувала до того, щоб ми були такими витривалими і щоб ми давали собі раду у всьому цьому хаосі знаходити хоча б якісь закономірності, хоча б якусь частинку часу для себе. Коли мені вдається відкласти Давидка і коли вдається допомогти йому заснути, я бачу, що він заснув вже глибоким сном, я можу піти собі пообідати, можу просто піти почитати книжку, випити каву в тишині, і я дуже ціную той час для себе. Насправді я не біжу відразу прибирати або щось робити. Це не було так відразу, я пробувала весь час в кожну вільну хвилинку щось там вдома зорганізувати, але зараз я просто розумію, що якщо я не відпочину, то я не буду в стані добре подбати про свою дитину, бути для неї доступною і бути уважною до всього, що вона робить. А хочеться, щоб я була турбоуважною, так як моя дитина супер активна. Я бачу, що він повертається, як тільки я моргну оком, і я стараюся його брати всюди з собою. Якщо я розкладаю сушильну машину, він зі мною в ванні, в бейбі-бьорні сидить, дивиться, і він теж активний, тому що він дивиться, спостерігає, і він чимось зайнятий, і я можу тоді зробити якісь домашні обов'язки. Тому час активності дитини я використовую не тільки для ігор, а теж для того, щоб щось зробити вдома. І залучаю його в це, що він дивився, що він відчував, що він поряд, що мама є, і що він був спокійним. А навіть коли, наприклад, я щось роблю і складаю, так як, наприклад, речі сушильної машини, він тоді собі може полежати, побавитися з якимись своїми іграшками, я з ним просто говорю, щось йому співаю. І в нас так минає, може, навіть півгодини, а може навіть більше часу, тому що це залежить від його настрою. Але якщо в мене є можливість використати цей хороший настрій, я його використовую і дивлюся по ситуації. Так як моє життя до дитини було суперактивним, я весь час кудись їздила, весь час кудись ходила. Зараз оця така рутина домашня, вона дійсно змінила моє життя на 180 градусів. І я починаю розуміти, чому це класно і чому воно мені було потрібно, тому що багато я читала і чула від знайомих, яких вже є діти, що дійсно з дитиною твоє життя міняється, але воно міняється так, що ти просто себе вивчаєш по-новому, ти розумієш себе по-новому. І я зараз розумію, наскільки було мені потрібно трошки теж зупинитися, змінити темп життя і просто насолоджуватися такими банальними днями, які дуже одноманітні, які нічим майже один від одного не відрізняються. Але в цьому і є їх прекрасність, тому що ми ніколи не повернемо цих днів, і наші діти ніколи не будуть такими маленькими, і я ніколи не буду його знайомити з їжею перший раз і показувати йому світ. Я розумію, що це просто настільки цінні маленькі моменти, про які я собі кожен раз нагадую, і просто при кожному навіть купанні, вкладанні, одяганні піжамки, чи просто ходінні по дому, обнімашках і так далі. Я собі просто нагадую, що цей момент унікальний і треба просто побути в ньому, потішитись. І якщо ви проходите зараз якийсь досвід, який для вас унікальний, чи досвід материнства, чи це будь-який інший досвід, пам'ятайте, що можна ним просто тішитися і треба ним просто тішитися. І якщо ви думаєте, що ви самі в цьому моменті, ви не самі, я з вами. Хоча б я є з вами. Дякую вам, що подивилися, і бажаю вам гарного дня.